Ми всі знаємо цю історію, як Бог створив світ, небо і землю, зірки і планети, рослини і тварини. А потім, як вінець свого творіння, Бог створив Адама, а з його ребра Єву, першу жінку. Але що, коли я вам скажу, що насправді першою жінкою була не Єва? Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Я повертаюся до вас з новою історією, і цього разу це буде історія із Біблії, із книги Буття, або те, чого в ній немає. Отже, згідно з деякими давніми іудейськими і середньовічними текстами, до Єви існувала інша жінка, інша жінка Адама, яку звали Ліліт. І насправді Ліліт досить часто зображають у мистецтві. До прикладу, подивіться на цю картину прерафаеліта Данте Габріеля Россетті. Відразу скажу, що в мене є окреме відео про прерафаелітів. Я дуже люблю цю групу митців, у них абсолютно неординарна, оригінальна естетика, яка дуже сильно відрізняється від всього мистецтва, яке я бачила. Посилання внизу під цим відео. Отже, Ліліт. Історія така. Бог створив Адама і Ліліт з однієї глини, як рівних, одночасно з однієї речовини. Тому Ліліт бачила себе рівню, як рівню Адаму в усьому – фізично, інтелектуально і спіритуально. Тож, коли Адам пробував зайняти домінантну позицію, щоб Ліліт його слухала, вона відмовлялася. Ці конфлікти накопичувалися, наростали і доросли до того моменту, коли ну, вже не можна було так продовжувати. І під час однієї з таких сварок Ліліт вимовила ім'я Бога. А це було щось немислиме, це було щось заборонене. У містичній і фольклорній інтерпретації це означає, що вона доторкнулася до божественного, вийшла за дозволені межі. І це те, що можуть зробити лише наймогутніші істоти. І так вона проявила свою силу, і так вона звільнилася. Тобто оце от вимовляння імені Бога, імені Господа було певним розривом договору. Та? Вона після цього пішла з раю і втекла до Червоного моря, яке в той час вважалося таким краєм світу, місцем хаосу. І історія продовжує, що Бог відіслав трьох ангелів, щоб вони з нею там домовилися і привели її назад до Едену. Але вона відмовилася.
Тим часом Адам, який залишився в раю сам, почав жалітися Богу за те, що от жінка від мене пішла, я залишився сам, я самотній, зроби щось. І Бог зрозумів, що знову створити жінку як рівну Адаму означає продовжити ось цей конфлікт. Тому тут історію ми вже знаємо із книги «Буття». Бог приспав Адама, витягнув з нього його одне ребро і з цього ребра створив Єву. І цей жест символізує певну ієрархію, так? Тому що Єва була створена з Адама, а не поруч з ним. І що цікаво, Ліліт вона відсутня в книзі «Буття». Однак, зверніть увагу, я зачитаю. В книзі «Буття» рядок один двадцять сім сказано: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив їх». Тобто, <laughs> це більше схоже на історію Ліліт. Тут сказано, ніде не сказано про ребро, ніде не сказано про ієрархію. Тому є версії, дуже багато дослідників цієї історії вважають, що Ліліт просто викреслили з цього канонічного наративу і, можливо, тому, що її відмову повернутися вважали, ну, такою небезпечною. І ці тексти писали і редагували чоловіки. А, і також на додачу Ліліт була ж бунтаркою, вона вимовила заборонене ім'я Бога. Ну, такий собі приклад, не дуже, так, небезпечний. Тому вважається, що швидше за все її образ, її персонажа викреслили з цієї історії. А от потім книга «Буття» каже трошки інакші рядки, рядок два двадцять два. «І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка». І так, цей рядок, який не співпадає з тими першими словами, які ми чули з книги «Буття», оце, ці рядки, вони вже описують Єву. І вона стає єдиною жінкою в історії походження. Вона стає таким санкціонованим архетипом жіночності. На цьому історія не завершується, тому що в середньовіччі побутувала історія про те, що Ліліт таки повернулася до раю, але уже у вигляді змія, того самого змія, чи то радше змії-спокусниці, яка спокусила Єву, передавши їй фрукт із забороненого дерева. Але цікаво, що ось цей фрукт, символ знання, дерево з дерева знання, вона передає не йому, не Адамові, а жінці, наче передаючи їй силу, просвітлення, знання. І вона таким чином виносить взагалі персонажа Адама на другорядний план. Жінки між собою все вирішили. І це також певний акт помсти.
У мистецтві, особливо у мистецтві дев'ятнадцятого століття, Ліліт постає в такому образі фатальної жінки. Це той образ, який був дуже популярний в цей період на рівні з такою дівчиною, жінкою, яка втілює чистоту, цнотливість і так далі. Тобто вони були такими полярними двома іпостасями. Ну і, звичайно, не дивно, що Ліліт стала символом фемінізму, особливо у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, адже вона чуттєва, незалежна, сильна, і за це її часто бояться. Вона не просить дозволу, вона обирає сама. Вона має право говорити «ні» і хоче більшого. Тому, звичайно, її перетворили в таку феміністичну ікону. І навіть я читала, що був період, коли на честь неї чи під її символом створювали фестивалі, де популяризовували жіноче мистецтво. Звичайно, образ Ліліт, він популярний як жінки, яка витерта з історії, витерта, ми думаємо, та, що таки вона витерта була з найголовнішої, найпопулярнішої книги взагалі в історії європейської нашої цивілізації. Вона є символом того, якою жінка начебто не повинна бути, та, в рамках певних очікувань. Але вона все одно стає і все одно є. Не забудьте поставити, будь ласка, лайк під цим відео, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Також, будь ласка, підтримуйте мене на Патреоні. Дякую вам за те, що слухаєте про мистецтво українською мовою. Побачимося в новому випуску. Дякую вам за увагу. Пока!